Они сказали: «Сынок, ты не такой, как все. Ты рожден для подвига». Как ни странно, они были правы.
Що ж, вітаю вас всіх, народ, на каналі Maxi Play. З вами я, Марій, і сьогодні ми починаємо проходження такої чудової гри, як Bioshock Remastered. Що ж, всім приємного перегляду, а мені гарної гри. Ну що ж, ось ми і приступаємо до гри, народ. Блін, ну катсценки досить прикольні. Рахуйте, летіли ми на літачку, розбилися і тепер знаходимося в морі. Давайте плисти далі. Да, народ, чому я вирішив грати в Bioshock? Оскільки в Epic Games Store я колись отримав безкоштовну всю трилогію, можна так сказати. А хто в Steam, ну, вибачай, братан, купляй. В Epic роздавали її безкоштовно, тому я вирішив, що потрібно вже й записати її. А то давненько пилиться, а все пограти не мав ніяк часу. То робота, то ще щось. Давайте не будемо затягувати і перейдемо вже цілковито до гри. Я так зрозумів, нам до цього маяка плисти, бо інших <laughs> варіантів просто немає. Хоча... Давайте попробуємо відплисти кудись ще. Ага, гра не дає. Я зрозумів. Поняв. Там стоїть стіна. <laughs> Цікаво продумано, тобто по любому випадку нам доведеться плисти сюди. Ну що ж, погнали? Так. Ух. Добре, що хоч вижили, це вже головне. Чекайте, тут є якийсь спуск ще сюди. А куди нам тоді це тут приведе? А, це типу я міг відплисти і... Не пойми трошечки, якщо чесно, куди, ну все ж таки. Добре, давайте будемо йти всередину. І цікаво, що тут є. Ось я передумав йти всередину. Ні богів, ні королів, тільки людина.
Вислів Ендрю Райана. Цікавенько, бачу сходи, давайте йти туди до них. Блін, ну досить красиво, мені прям дуже подобається. Я прям ловлю поки що кайф. Ну такий, прям у вену, можна так сказати. <laughs> Так, що у нас тут? Мистецтво, промисловість та наука. І знаєте, що саме головне? Я встановив гру, і в мене був варіант встановлення українською. Представте собі, українською, мать його. Мені не довелося шукати ні патчі, ні українізатори, нічого взагалі. Просто прекрасно. Мені дуже подобається. Я вже кладу ігрі 9 із 10, а далі подивимось по сюжету. Важіль батисфери. Ну, погнали. Подивимось, куди він нас приведе. Все одно у нас варіантів немає. Якби були, я би з радістю обрав щось інше. Так. 10 fathoms. Тобто ми вже 10 миль під водою? Ніфіга собі! Досить глибоко. 18? Матінка моя. Що за прикол? Fire and Dew Fingers type. In Creative. Plasmide Brain Industrial.
Я Эндрю Райан, и я пришел, чтобы спросить у вас, разве не имеет права человек на то, что зарабатывает в поте лица своего? Нет, говорят нам в Вашингтоне, все принадлежит бедным. Нет, говорят в Ватикане, все принадлежит Богу. Нет, говорят в Москве, это принадлежит всем. Я отверг эти ответы. Вместо них я выбрал нечто иное. Я выбрал невозможное. Я выбрал восторг.
Ніфіга собі!
Город, где художник не боится цензора, где великое не ограничено малым, где ученого не стесняет ханжеская мораль.
Офігеть, це цілий підводний метрополітен! Я в шоці!
Восторг может стать и вашим городом тоже.
Вау! Це просто вау! Охренеть! Блін, як тут красиво! Це просто краса! У мене немає слів, я просто буду мовчки наблюдати і наглядати і дивитися. Атлас, маяк горить, але це пекельно, ми посереді Атлантики. Як могло? Не знаю, краще тікай звідти. Мутанти на підході. Жартуєш? Звідки тобі знати, що хтось сюди йде? Тому що спускається батисфера. Отже, у нас невдовзі будуть гості.
Не знаю, звісно, хто це казав, але... Ласкаво просимо до захвату. Відкрити вогонь або використати плазмід, ліва клавіша миші. Відбувається збереження, будь ласка, не вимикайте комп'ютер. Ого, гра збережена. Ще хвилинку. Батисфера! Батисфера піднімається! Джонні, тут повсюди увімкнулися сирени, давай швидше. Вибачте, пані, я не хотів заважати. Не чіпайте мене. Відпустіть мене. Залишіть собі мою зброю. Ух ти, бляха. Знаєте, тут не таке красиве місто, як я подумав. Жми на цей долбаний важіль, валим від нахрен назад! Щось ніхрена кнопочка не робить. Хоча не треба. Ми вже новенький. Боже, яка вона стрьомна. Братан, я ще досі пропоную нажати цей важіль і валити відси. Але, здається, ми вже нікуди не виберемось. Щось мені це не дуже подобається. Хоча зачем ви зламали мою батисферу? Не міг би ти взяти короткохвильову рацію? Чого? Не знаю, як ти вижив у авіакатастрофі, але я взагалі не любитель задавати питання привидам. Я Атлас, і моє завдання зберегти тобі життя. А тепер вперед, нам потрібно піднятися вище. Я не знаю, хто це, но вибору, кому довіряти, у мене не особливо є, якщо чесно. Вдихни на повні груди і виходь з батисфери, я не дам тобі загинути. Братан, <laughs> у мене не особливо є вибір, якщо чесно, куди йти. Тому будемо слухати тебе. Нам потрібно виманити її з укриття, але для цього ти повинен мені довіритися. Ти долбанувся? Нафіга нам виманювати цю чувіху? Вона ж неадекватна. Пішла і пішла, зачем нам це? Так, крут камера, що це таке? О, гра сама знає, що я хочу спитати.
Якщо вас вбив мешканець захвату, ви будете відроджені в останній круткамері, яку ви відвідали. У вас буде відновлена невелика кількість здоров'я і принаймні трохи Єви. Круткамери працюють автоматично, немає необхідності використовувати або активовувати їх. Ага.
Окей, грубо кажучи, це контрольна точка. Угу. Окей. Блін, ну тут так красиво, якщо чесно. Блін, якби ще не увесь цей дурдом, то було би просто краса неймовірна. Так. Ми належимо Райану. Кінець всьому, ми спливаємо. Ми не ваша власність. Увага, всім батисферам переміщення заборонено. Мутантка самка, я дістану тебе. Тьотя, не треба. <laughs> Я не хочу, щоб мене хтось діставав, мені і так нормально, знаєте. Я прийшов сюди в шутер пограти, а поки що бачу тільки хорор. <laughs> Якщо чесно. Так, тут щось є? А то тут так темно, що просто жопа.
Ну, давайте рухатись вперед, у нас вибору не особливо є.
Just a bit further.
Ще трошки, ну що, подобається, сестричка?
How do you like that, sister?
Офігеть, тебе ізначально був робот, ти міг спасти свого друга. Що ти за ідіот такий?
Now, would you kindly find a crowbar or something?
Будь ласка, чи не пошукаєш лом або щось схоже на нього?
Bloody splicer sealed Johnny in before they...
Ці прокляті мутанти замкнули Джонні перш ніж кляті мутанти.
Goddamn splicers.
Ага, тобто вони до цього вирубили цього робота і того ти не зміг спасти. Окей, питання зняте. Що це тут таке? Сумки якісь? Гайковий ключ. Чудово, тепер я маю чим хоч відбиватися. <laughs> Блін, ну прикольно. А ви впевнені, що я розб'ю гайковим ключем такі були брили, можна так сказати, бетонні? Питань нема. Зможу. Так, що це у нас? Ой, я так подумав, давайте назад вернемось. Дається тут всім, чим попало. Що за люди? Радіо захвату. Живі виступи щовечора. Цигарки Ніко Тайм. Ласкаво просимо до захвату. Ти що на мене скачеш, неадекватний чи що? Блін. Да ти якийсь дурний чи що? Отвали, блядь, мужик! Я теж так умію махатися. У морді, блін. Зібрана ін'єкція Єви, зібрана аптечка. У вас є аптечка, якщо вас поранять, використовуєте аптечку для... А, ти бачив, скільки мені знесли? При тому, що я взяв максимальну складність при створенні гри. Ви знаєте, я граю тільки на максимальній складності. Що ж. Блін, ну, поки що нормально. Давайте поки рухатись далі. Шоколадка, можна з'їсти. Окей. А як тут пройти? Так, це що у нас? Якийсь бачок? Не пойми для чого, ну. О, чіпси, шоколадка. О, дивіться, я вже і ХП відновив. Зачем мені аптечку тратити? Аптечка дорога шняга. Я це вивчив, блін, вже зі скількох ігор. Якщо їх не економити, то можете потім дуже сильно постраждати. От і все, ми фулові. Аптечку втратити. Ага. А може це було сказано для того, щоб я дізнався, типу, що аптечка на F. Ну, окей. Окей, питань немає. Давайте все подивимося, що тут є з боків. Угу. Тут нічого немає. Тут більше нічого. Окей. Рухаємось далі. Да, народ, я дуже жадний і дуже економний, тому очікуйте, що гра буде досить весела. О, дивіться, ще аптечка і ще одна ін'єкція Єви. Чудово. Я так зрозумів, аптечки і ці ін'єкції, ін'єкція Єви це, походу, мана, ну або що це, енергія якась. А хпшки це у нас аптечки. Зліва у верхньому углу екрану можна все побачити. Окей. Електророзряд, накопичування енергії. І такий наш тип інтересний, у нього на обох руках кайдани намальовані. Може він сидів, а може він якийсь зек, хто його знає. Що у вас за привичка, блін?
Steady now.
Колоти собі все підряд.
Your genetic code is being rewritten.
Спокійно, твій генетичний код зараз перепрограмовується, тому стій і не ворушися, і все буде добре.
Just hold on and everything will be fine.
Я от не можу зрозуміти, чому половина тексту переведена, половина, ну, типу, як? Текст, типу, українською, а озвучка буває десь російська, а десь англійська. У цієї рибки такий вигляд, немов їй щойно віддавили хвостика.
This little fish looks like he just had his cherry popped. Wonder if he's still got some Adam.
<laughs> Цікаво, у нього ще залишилось хоч трошки Адаму. Мутант номер 2. Чуєш? Ходімо звідси.
Weak! You're a weak chopper.
Ну ти просто слабак!
This little fish ain't worth
Ця рибка навіть не гідна того, щоб згодувати її великому татусеві.
yellow always has been.
Боягуз! І завжди таким був.
No better off with metal daddy.
Із залізним татусем тобі буде не краще, рибко.
See you floating.
<laughs> Що за татусь? Ви що тут контужені всі? Йоп твою дивізію. Ну тепер ясно, що за татусь. Маленька сестричка.
Look, Mr. Bubbles, it's an angel.
Подивися, містер Бабблс. Це янгол. Я бачу світло з його животика.
I can see light coming from his belly. Wait a minute, he's still breathing.
Ану, чекай. Він ще дихає. Це добре.
It's all right.
Він невдовзі стане янголом.
I know he'll be an angel soon.
Єс. Дивіться, яка туша, блін. Мені чисто цікаво, що за бугай там всередині сидить, блін, щоб таку тушу на собі носити металеву. З тобою все гаразд, хлопче? Коли ти приймаєш плазміди вперше, це збиває з ніг. Але зате тепер саме час лізти у бійку, чи не так? Якась фігня з вашим плазмідом. Ага. Ну, окей, окей. Ну тут вже логічно, якщо чесно. Тепер щось мені не дуже логічно. Давайте візьмемо ключ, не будемо тратити. Я так дивлюся, це на один заряд виходить, блін, цей плазмід. Тут хоч дуже красиво. О! Хвіст від нашого літака. Так, куди тут далі? Ага. Поняв? Нам сюди. Здається, це стекло зараз лопне, тому давайте піддамо газку трошки. Не горю бажанням здохнути від води. Ось тут не дуже весело. І яка тут риба здорова. О, вибір у нас тільки один. Це в цю кімнату. Опа. Активувати плазмід. Вино. Поліція, ще що якась фігня. А, окрут камера активувалася, контейнер пустий. Не поняв? Ну це було тільки що. Мутанти, подвій зусилля, спершу ріж, потім дави. Тихо, тихо, що ти зразу бушуєш, мразь? По морді. Тихо, я поняв, він пішов в обіг.
Я просто хочу с кем-нибудь поговорить.
Ага, пішов ти нахер, так я тобі й повірив. Поговорити він хоче, блядь, з бітою в руках. Я, по-твоєму, на дебіла похожий? Та на по морді, мутант. Урод, блін. Прикиньте, поговорити він хоче і скаче, головне, з ключом з мотивом убити. Поговорити, блін. Поговорив з моїм ключем.
Сука, ще один клоун.
Вернись!
Тобі теж по морді надавати. Сюди йди. І тобі випишу.
Вернись, пожалуйста! Ты делаешь хуже нам обоим!
Да-да-да-да. Зараз я тобі зроблю хуже, блін, по морді, так, що ти аж засвітишся.
Закончили, нет?
Да на! Ти ж мразь! Та на! Що ці уроди лізуть і лізуть, капець, блін. Давайте похаваємо, можливо, тут відновимось. Ін'єкція, аптечка, вино. Ну, вінцо я бачу, ХП добре відновлює. Нам би побільше винца, якщо чесно. Було би зашибісь. Так, давайте рухатись далі. Я так бачу, прохід тільки один. Знаєте, не буду економити, вдруг зараз ще завалять, не дай Боже. Краще один раз використаю аптечку все ж таки. Що за прикол?
Мне просто нужна была компания! Не беги! Что же все бегают?
Да-да-да-да, я що, по-твоєму, на дебіла похожий? Вони неадекватні тут всі, якщо чесно, бля, просто дебіли. Пригають на мене, лізуть, но гра мені дуже подобається, якщо чесно. Я прям кайфую, у мене зараз такий кайф, як будто, знаєте, мені вену вкололи і тупо кайф вводять. <laughs> Блін. Що ж, давайте валити від селя. Вибору все одно не так багато. Послухай, у мене до тебе невеличка пропозиція. У мене родина. Мені потрібно витягнути її звідси, але мутанти відрізали їх від мене. Будь ласка, якщо зумієш відшукати їх у дарунках Нептуна, тоді можливо, можливо. Я знаю, зараз ти, мабуть, відчуваєш себе не найщасливішою людиною у світі, але ти моя єдина надія на те, щоб знову побачити дружину та дитину. Відправляйся в дарунки Нептуна, будь ласка, знайди там мою родину, я тебе благаю. Мутантка самка, коли твого татуся поховають, мама тебе продасть на вагу. Коли і мати загине, ти залишишся наодинці, коли ти будеш один, нікому не буде проспівати тобі цю пісеньку, тому тсс. Мамо. Офігеть, да вони тут всі долбануті. Я дивуюсь вообще. О, на добру пам'ять, чувак віддав Богу душу, аптечка і шоколадка.
At none.
Здається, ця чувіха за цього мужика говорила.
Why is it today and not then when you were
Вітаю, леді. А от вам ключом по морді. Куда пішла? Стояти боятися. Кобельки, як то кажуть. Що воно тут? Револьвер. Плазміди все змінили, вони знищували наш розум і наше тіло. Вони могли цьому протистояти. Кращі друзі вбивали один одного, дітей душили в колисці. Все місто просто збожеволіло. О, ігра зразу пояснює. Я поняв, що це пушка, але все ж таки давай почитаємо.
Револьвер. Стандартний боєприпас набій 38 калібру, середня проникаюча дія. Покращений боєприпас бронебійна набійний калібр, середня бронебійна дія. І креативні боєприпаси теж середня проникаюча дія.
А в чому різниця тоді, раз усе середнє? 6 куль. Цікаво, а в голову ваншот чи ні? <laughs> Зазвичай в іграх це ваншот, но все ж таки. Ага, тепер на одиничку у нас ключ, а на два пістолет. Чудово. Давайте подивимось, що тут взагалі валяється, позбираємо. Все, що тільки зможемо. Якісь капелюшки, блін. Якась фігня всяка. Так, що у нас тут ще є? О, вінцо. Отхилитися можна. Ух ти, ніфіга, віскі відновлює, але, блін, моментально вирубає. Ага, ін'єкцію одразу нам кинули. Кинулись, як то кажуть. <laughs> Так, використати. О, долари, аптечка. Чудово, забираємо. Давайте для початку спустимось, хочу подивитися, що там внизу. О, давайте попробуємо, чи ваншоти в голову пістолет. Блять. Стрілок з мене, звісно, такий собі, но.
Charlie! Charlie, where you going?
Так, тьотя, по морді. Трошки. Ти що думаєш, крута така? Ай, блядь, стріляє! Довелося відхилитися. Я думав, вона якась адекватна, а це якась мразь. Блін, от коза. Офігеть. Опа, винцо випив, ХП відновив. Прикольненько, мені подобається такий варіант событий. <laughs> Я ще й навіть більше аптечок отримав. Так, будемо старатися економити, бо набої, я так поняв, тут не безкінечні, їх тобі ніхто дарити не буде. Тому будемо економити, народ. Будемо економити, ну а що поробиш? Так, долари, пулі, гроші, чудово. Тут що? Пролізти не можна. Окей, це, певно, холодильник. Давайте рухатись далі. Так, пістолет давайте перезарядимо. Ага, 6 пуль всього максимум можна, да? Ага, поки вони у воді, можна використати це молнію. Офігеть! Оце double kill! Жесть! А оце круто було! Мені прям вообще зайшло. Виноградна. Опа! Я поняв, горілка збиває в нуль. Тому, блін, треба вибирати або хілки, або, як то кажуть, енергетик. Блін. А оце вже цікавенько виходить. Так, тут якийсь запис. Ще один новий рік, ще одна ніч на самоті. Я тут, а ти в Гефесті працюєш, і як я сумую.
Another New Year's, another night alone. I'm out and you're stuck in Hephaestus, working.
Ага, цукерки, шоколадки і цигарки відновлюють нам, можна так сказати, енергію, але втрачають здоров'я.
Imagine. I just guess I'll have another drink. <laughs> Here's a toast to Diane McClintock, silliest girl in Rapture.
Цікавенько виходить. Вип'ю я ще за Діану Маклінток. Найдурнішу дівчину в захваті, настільки дурну, щоб закохатися в Ендрю Райана, настільки дурну, щоб...
Silly enough to fall in love with Andrew Ryan. Silly enough.
Що? Що таке? У мене кров! Боже, що це? Ну, народ, я стараюсь просто відіграти, можна так сказати, роль.
What happened?
Так.
I'm bleeding.
Скажімо так, втратили все і по половині відновили. Так, стрілочка нам тут показує, куди йти. Блін.
Она моя детка, не твоя.
Йоп твою мать! Ти що, тьотя? Тихо!
Блін, совсем охреніла. Я не хотів її трогати, вона, блін, зразу вискочила. Неадекватно. Так, що у нас тут?
Too spiced up. I'm too spiced up.
Привид, я все така чудова і дивовижна.
Nobody's gonna want.
Ніхто мене тепер не захоче. А що тут? Дивіться, тут кровавий слід. Алло, тут хтось є? Да ні, вроді нікого немає. Унітаз. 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 Дірка в стіні вербальні. Віскі старий Том. Ага, ми вже пили один раз віскі. Потім то добром не кінчилось. Окей. Знайдіть шлях назад через врата, щоб пройти вперед. Дірка в стіні вбиральні. Давайте почитаємо. Аго, Брендо, ти не хочеш мені пояснити, чому в тебе тут вже 3 тижні в стіні вбиральні дірка? Як від метеорита. Я, звичайно, не Шекспір, але все ж намагаюся керувати пристойним театром. До мене приїжджають із порту Нептуна, хочу трошечки розважитися, а тут цей сморід, у тебе з вигрібної ями наведи порядок. Окей, погнали далі.
Иди, настучи на меня!
Добрий день.
Не беги!
Да який не біжи, пошов ти нахрен, блін. От один раз вирішив не бігти, блін. Всадив 5 пуль, так економив. Здєць просто. Ненавиджу такі речі. Коли мене тупо опрокинули. Де мені взяти тепер стільки пуль? О, дирка.
Careful now. Would you kindly lower that weapon for a minute?
Обережно і, будь ласка, опусти зброю на секунду. Базара ноль. Я поки тобі довіряю, так що. Ух ти, це сама людка, вона нас не тронула.
You think that's a child down there?
Господи.
Don't be fooled.
Думаєш, там дитина? Не обдурюй себе, вона тепер одна із сестричок.
She's a little sister now.
Хтось прийшов і перетворив чарівну дівчинку в монстра.
Somebody went and turned a sweet baby girl into a monster.
Те, що ти вважав добром і злом там, на поверхні.
Whatever you thought about right and wrong on the surface, well, that don't count for much down in Rapture.
Офігеть.
Those little sisters, they carry Adam, the genetic material that keeps the wheels of Rapture turning.
Тут у захваті немає жодного змісту. Ці сестрички носії Адаму, генетичного матеріалу, на якому тримається все у захваті.
Everybody wants it, everybody needs it.
Всі його бажають, усім він необхідний. Блін, і за це, типу, треба вбити дитину? Ви там що, з головою зовсім, типу, не шуру попу? Я, звісно, знаю, що вона тут, ну, не саме приємне <laughs> створіння, але все ж таки. Це трошечки якось, ну... Навіть я би не вбив дитину, мені хватає ще мозгів, якщо чесно. Давайте подивимось, тут нічого немає, я так поняв. Не хочу тратити дарма часу, на ще цілих 5 хвилин. Так. Кільце цінностей. Значить, зламаний торгівельний автоапарат. Опа! Блін, треба спасти малу! Алло, пустіть! Чого? Все, мужик, ханда тобі, зараз цей мужик тобі сламає ребра. Ну все, ребра мінус.
Ніхрена собі! Ну все, про 18+ навіть і не думати, він 100% буде на ролику. Це великий татусь, він збирає Адам, і він її ж охороняє. Охренеть, туша! Бачили? А ніхрен було дитину трогати, урод! Так тобі й треба. Щасливий хлопчина Сандера Коена. Ой, а можна зберегти гру? Давайте збережемо. Відбувається збереження, будь ласка, не відключайте комп'ютер. Ага, контрольна точка. Тут що у нас? Печиво, чудово. А тут що у нас є якийсь прохід? Труп, гроші і патрони. Чудово. Що у нас там по часу? Блін, а у нас уже менше, у нас 2 хвилини до кінця, якщо чесно, блін. Якось не дуже хочеться і продовжувати. Можливо, я навіть не успію, а розтягувати теж не дуже горю бажанням. Коментарі розробників. Золоті кіноплівки. Ви розблокували один з епізодів коментарів розробників. Його можна переглянути зараз або пізніше з головного меню. Увага, спойлери! Коментарі містять докладніше обговорення деталей сюжету, включаючи кінцівки. Ті, хто грає в перший раз, можливо, захочуть пройти гру перед тим, як переглянути. Ну, блін, я граю перший раз, тому, народ, давайте так. Я не буду дивитися це. Не ображайтеся, але мені цікаво самому дізнатися, що тут буде. Тому ви і ах, дивитися я це не буду. Що ж, народ, давайте, певно, будемо закінчити цьому серію. Дивлюсь, у нас лишилось уже менше 2 хвилин. Дякую вам всім гарно за перегляд, за те, що дивилися до кінця. В мене тут тільки просто найкраще. Всіх цьому люблю, обнімаю, а з вами був я, Марій, це був Біошок. До зустрічі! Bye-bye, всі хороші, всіх цьому люблю. Муа!